Beep, beep. So let's ride, let's ride.
І, як то говориться, неперевершений оригінал і жалкі наслідувачі. Я сьогодні бачу, що це от залетіла до тебе не просто так, а щоби вкрасти твоє серденько. Троянда, троянда за мною. Ну да, це крабік.
Rumenija.
Поки я збиралася з думками, щоб відзняти частину знайомства з учасницями, Безпалов встиг уже злити всю інформацію про переможницю. Шустрий мужчина, я не можу. Але, по правді кажучи, мені все одно на те, хто буде являтися переможницею, чи про те, як навколо Цимбалюка, який являється холостяком даного сезону, вітають, літають скандали про те, як він домовився зі своєю коханою людиною про участь в даному проєкті. Все це отставить, мені це не надо. Я дивлюся даний проєкт із-за того, що це мій певний вид guilty pleasure. Трошки покрінжувати і, звісно ж, відзняти огляд для тебе. І, як завжди, я нагадую, що я свічку не тримала. Я в душі не гребу, ким являються дані персонажі, які беруть участь в цьому проєкті. Я обговорюю виключно тільки образ, який нам подається на телебаченні. Уяснили, прояснили, поехали. Ух, Тарасику ти мій, внезапно виявився холостяком. Ех, я не дочекався мене. Коли анонсували холостяка двадцять п'ятого року, для мене це дійсно стало неочікуваністю, що це саме Тарас Цимбалюк. Він мені, ну так би мовити, ну так, так, припав до душі після серіалу «Спіймати Кайдаша», до речі, огляд, на який в мене є на каналі. Так, самореклама, самореклама, тому що ніхто інший не хоче мене рекламувати, крім мене самої. В моїй голові склався образ такого статного чоловіка. Мені насправді подобається його типаж. Але потім мені сталися попадати відео із різних соцмереж.
Знаете, не в километрах э, из расстояния измеряется. Два часа.
Там такі от перли у вигляді його контента. В двадцятому році це би називалося стрей тік-ток. І отак, стрей чоловік – це якраз ідеальна характеристика Цимбалюка. От поки що, як він себе показав в початкових серіях, це таким, знаєш, мужичком. Ух, ну типічний мужичок. От все, що можна вкласти в слово «мужчинка», от це і є Цимбалюк. От які його тіктоки, такий, получається, і холостяк з ним. І так як К сожалению, крінжа від холостяка ми не дочекалися ніякого. То спасибі дівчатам, що навалювали його. Так, достаємо свої заметочки. По-серйозному все. Не знаю, чи є сенс обговорювати прям кожну дівчину. Можливо, парочку нецікавих пропущу. І кому ж буде така от честь виділена, щоб я про неї розповіла першою? Ну, давайте про тренерку Олю. Вона ж була першою при зустрічі з Цимбалюком, буде перша і в мене. Боже, як я сильно обожаю цю категорію женщину, угадайте, скільки мені років. Я пам'ятаю, до мене така от одна прицимбалилася в поїзді. Угадай, я ізвиняюся, це що, вікторина? Я сижу, думаю, ну, женщина, ну вам років шістдесят, ну я то їй таке не скажу, вона виглядає ухоженою, красивою, але шістдесятирічна жіночка. Я їй кажу, ну, років, напевно, сорок. Вона мені така, ха, та ви що, мені шістдесят. Не може буть. От Оля відноситься до даної категорії жінок, які дуже сильно полюбляють оце питання, а скільки ж мені років, вгадай. Те, що вона виглядає неперевершено, це факт. Але те, що вона трошечки з гнільцой, це також факт. Така, знаєш, трошки з под'єбами женщина. Каже, що от, якщо би мій розум тридцятивосьмирічної жінки да був би в мене в мої в двадцять вісім років, то ціни би мені би не було. А я вибачаюся, а який у тебе розум в тридцять вісім років? Називати інших дівчат малолетками? Оце оцей от великий розум? Каже про те, що от має перевагу над всіма іншими дівчатами. Конечно, маєш. Пенсію раніше получиш. Ну ладно, я оце от жартую, сижу, вона насправді красива дівчина. Просто я не дуже люблю оці от якісь трошечки, знаєш, виїбончики в атмосфері навколо неї літають. Софія – Міс Україна дві тисячі двадцять три. І всім вона запомнилася явно не своїм титулом. А тим, що, навчаючись на першому курсі в медичному, вона не знає, що таке турнікет. Видно, що в гуртожитку не живе. І п'яною в турнікеті не запутувалася. Це був дебют першокурсника. Я пила перший раз в своєму житті, а цей турнікет був такий підступний, і не туди, і не сюди. Я просто стою і думаю, мати Діво Марія, демони замурували. Ладно, я жартую, це не цей турнікет, який крутиться, вертиться, як мужчина навколо Софії. А це турнікет, так, для того, щоб його накладувати, щоб там не було кровотечі. І, понімаєш, всі почали оце тягнути прикола з Софії і гнати на неї біса, що от чого це ти не знаєш, що таке турнікет. Як ти посміла цього не знати? І це не тільки в соцмережах зараз відбувається, а і ще також дівчата на самому проєкті почали звинувачувати в Софію в її незнаннях.
Ти лікар і не знаєш, що таке турнікет? Турнікет в час війни не знаєш, що таке турнікет?
Хто ти такий, щоб тобі щось доказувати? Розкажи мені.
Я не розумію, в чому ваша проблема. Є такий, знаєш, непоганий варіант, як не самостверджуватися за рахунок інших людей. О, Неймовірно, але факт. Якщо людина чогось не знає, що для тебе являється очевидним, то можна просто їй це пояснити. Я що то й надалі продовжую, да, якісь неймовірні речі розповідати. І от якраз таки Mindly допомагає таким людям, які дуже сильно люблять плескатися ядом, і таким, як і я, які не люблять критики.
Поспілкуйся краще з психіатром.
Тобі морально погано від того, що хтось тебе постійно знецінює або надто гостро реагуєш на випадки в твій адрес, то ви якраз таки разом зі спеціалістами Mindly і можете знайти причину, чому це так відбувається. Психотерапія існує не тільки для того, щоб ставати сильнішим, але й для того, щоб ставати менш токсичним, менш агресивнішим, таким, щоб люди до тебе тяглись. Психотерапія з платформою Mindly якраз таки для різних людей і в різних її проявах. Знаходь свого спеціаліста, перейшовши по ку ар-коду, який ти бачиш на своїх екранах, або по посиланню в описі під відео. А також користуйся моїм особистим промокодом sailorsanya вісім, який дає скидку мінус десять відсотків на першу сесію. Наступна дівчина Яна, і вона вчитель з математики. І це поки що єдине, що ми знаємо про Яну. А, і ще у неї був в сімнадцять років. Боже, просто я вже уявляю, як її заклюють в школі після даного питання, та й, в принципі, за те, що вона бере участь в даному проєкті. У нас такий жорстокий світ по відношенні до вчителів. Коротше кажучи, дай Бог здоров'я Яні.
Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Юлька фотограф. Ну, розорвала вона мене, звісно, після фрази, що вона професійний фотограф, а потім ми отримуємо оці от фотографії.
Станьте нормально тільки якось, попроще поулыбайтесь трохи.
А насправді то та був коварний Юлькін план. Це був елемент флірту з Тарасом. Цей момент, коли ти фліртуєш з чоловіком, а він вважає тебе дивною.
Ну, вона така вела себе дивно трішки.
А хто іще дивний був, це наступна учасниця Надін. Якщо Оля це було «угадайте, скільки мені років», то Надін це в нас «а найди-ка ти тепер мене». Шоу інтуїції пограли, тепер давайте в хованки грати. Сидить в цій телефонній будці, дзвонить Цимбалюку і рже йому в трубку. Ні, ну Надін, конечно, юморная женщина, що я можу сказати? От її сміх – це явно те, що мені запам'яталося. Там би могли, звісно, в цій телефонній будці бути ще якісь продовження, але Надін і Цимбалюку помішала чорна бестія, чорна мамба. Я обожаю кожен, кожен мем, який я бачу в соцмережах з цим моментом. Це неперевершено. Я взагалі не розумію, а чого всі вважають, що це був крінж? Це було настільки геніально, це було просто і геніально усістися на лімузин і оце от залететь, заехать. Я вважаю, що це фурор. За те, як мінімум, її всі запам'ятали. А мені просто цікаво, це вона сама така прийшла до продюсерів і каже: я залізу зараз на лімузин, хочете ви цього чи ні? Чи це все-таки їй продюсери підкинули дану ідею? Може, вони їй пообіцяли, що зараз вона сяде на лімузин, а потім на обличчя Тараса? Ну, якщо так, то я тепер розумію, чому у неї було таке шоковане обличчя на цьому лімузині. І так як я холостяк дивилася зі своїм другом, то він сказав про те, що з Іркою він би явно випив півка. Мені здається, це замечательно характеризує, в принципі, Ірку. І насправді, трошки мого здивування було в той момент, коли Цимбалюк не вибрав Ірку. Так і запишем. До чоловіка на лімузині не підкатувати. Надя Надежда розповідає про те, що вона за останні гроші, які в неї були, відкрила в Києві, в Печерському районі салон краси. Я вибачаюся, а що це за мільйон останній в неї завалявся в тумбочці? Це та сама тумбочка, да? І щось вона нам з тобою чесала про те, що була до цього і продавцем-консультантом. І стільки от вона працювала, збирала цю копієчку і назбирала, щоб відкрити салон, я нагадую, в Печерському районі.
Откуда у бомжа печенье, еще и с маслом?
Може, я не тим в своєму житті займаюся, може, мені треба йти в консультанти. Спочатку консультант, а потім бачиш, як Надька бізнес свій буду мать. Це ж такий, да, кар'єрний рост. З консультанта в бізнесмени. Ні, Надька-то мені вообще понравилася сама по собі. Вона така, знаєш, юморна дівка. Але, знаєш, от трошки, трошки, трошки чую, чую я. Тиша. І біля Наді в одній машині сиділа дівчина Віточка. І от Надя вся така, знаєш, з губами, з видаючимися формами. І Віточка. Контраст інтересний, знаєш, оце два всесвіта зійшлись. Але чи такі насправді різні Віточка і Надя? Віточка, як вияснилося, це знайома моєї подруги. І крім того, що в неї заряджені батьки, більше ніякої цікавої інформації я не дізналася. Віточка то красива дівчина, ці національні наряди їй дуже сильно личуть. Все прекрасно до того моменту, поки вона не відкриває свій рот. Ладно з тим, що вона наїхала на дівчат, що вони не хочуть називати її саме Віточка. Бачите ли, ми будемо звати тебе тільки по паспорту. Я це теж не поняла, а в чому ваша проблема? Ну, хоче людина, щоб її так звали.
Так, пожалуйста. Ну потім вияснилося, що Віточка агресивна не тільки до свого імені. І миле в ній це хіба що те саме її ім'я Віточка. Така зла, я не можу. Каже, ера силіконових долин закінчилась. Віточка, а скажи мені на милість, а що там по твоїм губам то, а? Я думала, що її візьмуть в проєкт, щоб вона чинила якісь скандали, але ні. Віточці сказали пока. Юлька мені взагалі нічим не запомнилася. Єдине, що вона прийшла з якоюсь чесністю до Тараса, а ще те, що вона продавала пиво.
Я продавала розливне пиво.
Видно, це й була її чесність. Ніколета, дівчонка, прийшла з ідеєю набити татуїровки разом із Цимбалюком. Насправді це і пугаюче, і геніально одночасно. Умно це тим, що на ці татуювання виділилося часа так два, напевно. Тобто два часа вона була з Цимбалюком, що вже дає їй фору перед іншими учасницями. Але пропонувати мужчині при першій зустрічі робити татуїровку, так ще й запропонувати йому набити рибу в шубі. Ні, все-таки я вважаю, що Ніколета дійсно геніальна. Ірочка, господі, прости ти мій торшер волохатий. У мене склалося таке враження, ніби Ірочка накидалася, наклюкалась, нахрюкалась. І вона в якийсь момент, ну, трошечки Ірка поплила. Вона і так прийшла така з ігривим настроєнням, скажімо так. Але після пару бокальчиків її настрій став, мені здається, ще більш неперевершеним.
Е, Щас.
Оксана, в мене в замітках написано, що нічого поки цікавого. А сама Оксана говорить про себе те, що вона еталон української жінки. Ну, я можу тільки побажати всім нам такої самооцінки, як у Оксанки. Дар'я – женщина-загадка. Крім того, що вона Тарас,
Я Тарас.
Я Тарас. Ой!
більше нічого про неї не відомо. У неї якась там загадкова робота, якимось загадковим помічником, у кого незрозуміло, чим вона там займається, також непонятно. Ух, Дар'я, інтриганка прям така, да? Помічниця, да? Знаємо ми таких помічниць. Ой, Наталія із служби надзвичайних ситуацій. Там в неї взагалі горе сталося. Не стало там частини її команди із-за прильоту. І це стало причиною, чому вона пішла з проєкту. Я дуже сильно співчуваю такій втраті, але я просто не розумію, для чого взагалі було приходити на проєкт, щоб відразу на знайомстві піти з нього. Але бажаю Наталії тільки сили в її роботі і сили, щоб впоратися з цією втратою. Іра, от вона мені була похожа на оцю от дівчину з попереднього сезону.
Зараз, дивлячись на них, вони мені абсолютно нічим не схожі, але в момент, коли я побачила Іру вперше, це було буквально те, що всплило в мене в голові. Оце от образ цієї от дівчини з минулих сезонів. Ну такі, знаєш, ігриві дівочки-дівочки, кокеточки. Ой, дійшли ж ми до Дашки. Я навіть не знаю, хто там був зіркою цього вечора. Чи вона, чи її лебідь. Ой, цей лебідь на її пузі з цими пір'ями мене просто так розривало. Так у неї ще там весільне агентство, яке пов'язано з цими якось лебедями. Так вона ще подарок Цимбалюку принесла, брошку у вигляді лебідя. А угадай, який її любимий мультфільм? Ух ти! І вона вважає, що у Одет і Деріка були ідеальні стосунки. А це випадково не цей самий е, хлопак говорив про те, що а за що я маю тебе любити? Типа, ну ти ж красива, ну типа, ну і все.
А що ще?
Ой, інтересна, конечно, Дашка, так я не поняла, а який її любимий птах? Фламінго, походу. А ще вона сказала про те, що в наступному році, двадцять шостому, вона збирається вийти заміж. Вона так рішила, я так рішила. Це ж саме те, що потрібно говорити чоловіку, з яким ти бачишся перший раз в своєму житті. Так, я на наступний рік збираюся заміж. З тобою або без тебе. Таня, як же ж ми можемо показати, що дівчина з села, а вже ж посадим її біля сіновала, а десь там поряд обов'язково будуть стояти дрова. Близнючки, таку інтригу нам там вкидували про те, що вперше за проєкт прийдуть дві дівчини на одне місце. Ой, такі інтриганти, прям як Дашка зі своєю роботою помічниці. Прийшла тільки одна із близнючок, і все, що я чула, це блог, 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 лайки, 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 підписки, підписки. Ми топ десять блогерів країни.
Боже мій, це всім до дупи.
А що мені сподобалося, як вона сказала про те, що ой, Тарас такий хороший, от він дивиться мені в очі. Дорогая моя, навіть я тобі в очі не дивилася, та там такий скарб. Я вважаю, що жінкам можна, чоловікам не можна, чоловікам заборонено, а от жінкам можна. Віка, яку я іменувала як Барбі, бо прийшла вона в рожевій сукенці. Поки що все, що ми про неї знаємо, те, що вона була в якихось аб'юзивних стосунках. І я постійно свідок того, як, включаючи і моїх подруг, і моїх знайомих, дівчата раз за разом постійно вступають в подібні стосунки. Дівчатки, страшно, страшно, особливо коли ви такі розкішні, всі до єдиної, і вступати своїми неповторними ножками в щось скалообразне. І хто в нас там залишився? Це Лера, яка пристрибала на конях.
Так, я на коні.
Діанка, яка колись переписувалася, була знайома з Тарасом Цимбалюком. І Настя, дівчина драйв. Женщина в цьому драйві вибила собі зуба і зламала ногу. Інтересно, інтересно. От такі у нас от дівчата вийшли.
Пиши в коментарях, хто являється твоїми фаворитками. Пиши, чи будеш ти надалі дивитися цей проєкт. Я сподіваюся, що Цимбалюк все-таки якось себе розкриє з більш цікавих сторін. А ми то з тобою знаємо, що під цікавими сторонами я маю на увазі крінж. Будемо очікувати на це з радістю. А ще з радістю я буду очікувати на твої коментарі, лайки і підтримку. Дякую всім, хто залишається на цьому каналі і хто, а вже ж, донатить мені на банку Монобанк. А також являється спонсорами канала. Всіх цілую, обіймаю і до нових зустрічей. А, подождіть, я ж bad boy, да? Пока.